двадцять восьмого липня на Хмельницькій атомній станції відбулося засідання штабу ремонту НАЕК «Енергоатом» під назвою «Готовність В П ХАЕС до проведення середнього ремонту енергоблока номер два в П П Р двадцять чотирнадцять». У засіданні взяли участь віце-президент «Енергоатому» Володимир Пишний, генеральний директор Хмельницької АЕС Микола Панащенко, керівники підрозділів атомної станції, а також представники відокремлених підприємств «Арс» та «Атомкомплект». Микола Панащенко повідомив, що під час ремонту буде виконана вся програма контролю корпусу реактора, контроль металів і роботи з модернізації, пов'язані з підвищенням безпеки.
Реактора, обширная программа контроля металлов.
Віце-президент НАЕК «Енергоатом» Володимир Пишний зупинився на деяких перспективних моментах діяльності енергокомпанії в контексті сучасних політичних та економічних умов.
Во взаимодействии с Атомкомплектом. Позиция президента.
Зокрема, повідомив про наміри вищого керівництва активно розвивати імпортозамісні технології і потужності для того, щоб забезпечити українські АЕС запчастинами і матеріалами власного виробництва.
Поэтому сегодня ставится задача Украине перед машиностроительными предприятиями организовать импортозам-, производство импортозамещающей продукции. Реальна сегодня возможность организовать производство запасных частей для э, импортного оборудования. В части вот по арматуре мы определились, по насосному оборудованию, по компрессорному оборудованию. Поэтому, безусловно, что, э, наверное, будем выходить и выходим с инициативы правительства. Юрий Александрович докладывал на совещании э, премьер-министра. И тем самым мы потихонечку будем стараться уходить от э, зависимости, скажем, от э, тех импорта, который существует не только с Российской Федерацией, но и с европейскими заводами. Почему? Потому что стоимость, мы не тянем по стоимости. Мы просто тарифа не хватает. Время непростое. Но я уверен, что коллектив сильный. И Хмельницкой станции, и НАЭК «Энергоатом» выполним мы установленные сроки с хорошим качеством. Я в это верю.
Учасники штабу заслухали також доповідь заступника головного інженера Хмельницької АЕС з ремонту Валерія Лисенка про готовність підприємства до проведення ремонту, а також доповідь заступника головного інженера ХАЕС з нових технологій та інжинірингу Олега Хатьомкіна про готовність до проведення робіт з реконструкції та модернізації на блоці номер два.
две тысячи четырнадцатого года указом о ремонтных совещаниях во время П П Р.
Після доповідей відбулося обговорення поточних питань.
До речі, другий енергоблок Хмельницької АЕС працює уже протягом десяти років. Щороку на ньому, як і на усіх ядерних блоках, проводиться планово-попереджувальний ремонт, що є невід'ємним етапом циклу експлуатації.
Капитального ремонта. Ремонт запланирован достаточно.
восьмого серпня дві тисячі четвертого року відбувся енергетичний пуск другого енергоблока Хмельницької АЕС, а п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятого блок було введено у промислову експлуатацію. Передбачається, що життєвий цикл другого енергоблока ХАЕС триватиме до першого січня дві тисячі п'ятдесятого року. Загалом на Хмельницькій атомній станції щороку виробляється шість-сім мільярдів кіловат-годин електроенергії, тобто понад дев'ять відсотків від електроенергії, яку виробляють АЕС України.